Мої вітання, слава Україні! Мова у сьогоднішньому відео знову піде про лущильник General. Приїхала від них посилочка. Ну і, як зрозуміло, що це колеса. Колеса опорні, які будуть стояти спереду для, для того, щоб регулювати глибину. Зараз я то діло розпакую, глянемо, що воно там по кріпленню, як воно має регулюватися. І далі будемо встановлювати їх на сам лущильник. Ну, але це треба трошки почекати, тому що е, почалися затяжні дощі і нема можливості навіть щось робити. Воно воно капає і капає з неба. Ну, але будемо вивчати, що воно і як. Ось така конструкція коліс, кріплення на чотири болти, болти в комплекті, регулювання глибини по отворах. Тут ручка є. Такі трохи широкі колеса. Тут кріплення до рами. Далі встановлюємо, подивимося, як воно і що. Чи це буде покращення? Я надіюся, що вже буде краще виставляти глибину, тому що ми спереду виставили на колеса, а ззаді на каткове. І можемо на плаваючому, на плаваючому положенні навіски працювати. Вже не треба вгадувати про положення там більше-менше. Надіюся, що це буде вдале удосконалення самого лущильника. Процес встановлення опорних коліс. Так, я вже закріпив одне колесо. І трохи відчистив лущильника з того болота.
Вже в мене бажання їхати по мокрому не дуже є. Е, так, як кріпиться? На місце кріплення катка. В комплекті є довші болти. Ті болти замінюємо. І то та планка з тими двома болтами йде сюди. Тобто на чотири болти закріплюється. Все дуже просто. Я б сказав, таке вдале інженерне рішення по регулюванню. У нас є п'ятнадцять отворів. Виймаємо болт, наскрізний болт. Така зручна ручка. Тобто вона, ми собі тією ручкою піднімаємо колесо і вибираємо той отвір, який нам потрібно, відповідно буде задана глибина. З нетерпінням хочеться все це попробувати, але погода не дозволяє це робити. Надмірні опади, і вони, в принципі, не закінчуються. Ну, то вже за вересень у нас майже під сто міліметрів налило. Так що я навіть не знаю, коли воно висохне. Ну, але будемо пробувати. В будь-якому випадку, або воно висохне, або воно примерзне. Все одно ми десь знайдемо е, час, щоб не відкладати в довгий ящик і спробувати. Е, звичайно, при використанні опорних коліс треба буде навіску е, пере, перепід'єднати на плаваюче положення. Е, як варіант, е, можливо, інженери прислухаються і в подальшому будуть виготовляти ось цей кронштейн трішки довшим і ще один отвір зробити. Тобто, щоб цей вал, він сам собі плавав. І тим самим питання дуже простенько вирішиться. Хто буде працювати з опорними колесами, ставить собі на плаваюче, хто буде працювати на навісці, поставить в той же отвір, який був. Все дуже, якби то, просто можна вирішити. Ну, наразі отака буде новинка від компанії General. Як вона себе зарекомендує, то побачимо. Так вже вийшло, що я перший буду це пробувати. Не було ще ніде це в, в, на випробуваннях. Ну, я думаю, надіюся, що це буде набагато краще, ніж ти вгадуєш на навісці. Ми собі виставляємо глибину обробітку на опорних колесах, позаду виставимо на катку.
І е, лущильник буде працювати якби в плаваючому положенні. Е, передні диски не будуть там зариватися чи вимілюватися, тому що навіскою це зробити е, не так-то просто. Все, все одно треба підкоректовувати, десь заїжджаєш в долинку на, чи під горбок. Ну, наразі е, таке буде інформативне відео, що е, є от такий, да, такі колеса. Можливо, когось зацікавить, я залишу номер телефону в закріпленому коментарі, бо тому що не всі е, в описі е, заходять і шукають. Думаю, що по коментарах там е, швидше зайдуть. Для якихось консультацій, там, чи зацікавить ціна е, таких коліс, чи зацікавить додаткові вантажі, хтось вже, можливо, має е, такі агрегати. Ну, все-таки це вже якісь е, новинки, щось удосконалюється. Ті ж додаткові вантажі. Один вантаж важить п'ятдесят кілограмів, їх можна наставити скільки кому потрібно. Далі ж колеса. Також цікаве рішення. Хотілося б, якби то кажуть, в одному відео все показати, якби що, що воно і як зразу в роботі, але у нас не вийде. Не то, що, не то, що показати якусь роботу, поки що в поле неможливо заїхати, тому що кожен день лиє і лиє, дощ, ну, ну все. Мусимо чекати і вибирати слушний момент. Обов'язково щось ще попробуємо. Ну а наразі, кому, кого дана така інформація зацікавила, слідкуємо за канал, вона обов'язково десь в подальшому буде. Ніколи нікого не <clears throat> примушую підписуватися. Хто захоче, той собі підпишеться на канал і буде слідкувати. А кому не цікаво, то й того і на шнурку не затягнеш. Одним словом, показав, як є. Можете собі коментар написати, що воно дасть, ваша думка, це добре рішення, недобре і так далі. Чи щось можна ще підкоректувати. Виробники слідкують, приймають всі, як би то кажуть, побажання до уваги, і я думаю, ще буде не одне е, удосконалення. Е, Зокрема, я думаю, що цей вузол буде трошки удосконалений по відбивному диску. Як з одної сторони, так і з другої сторони. І також вузол по кріпленню е, центральної тяги.
Е, так що трактори є різні і треба враховувати, що треба під'єднувати до різного, різних, різного класу тракторів і щоб це було все уніфіковане. Е, наразі відео завершую. Всім всього доброго, до нових зустрічей. Пишіть свої думки обов'язково, це важливо як для мене, так і для виробників, для компанії General.